Воїн 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс» в одному зі співробітників ТЦК, на якого з сокирою напали ухилянти, впізнав бійця своєї бригади Миколу Мусензового. Останній – ветеран бригади. Про це на своїй сторінці у Фейсбуці повідомив військовослужбовець 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс» та побратим постраждалого працівника ТЦК Ігор Гоцан.
На тому відео Коля Мусензовий, наш побратим, головний сержант 2-го взводу 2-ї роти 108-го окремого гірсько-штурмового батальйону 10-ї бригади.
Відомо, що за свої бойові заслуги Мусензовий двічі нагороджений орденом за мужність. Після двох важких поранень він був переведений на роботу до ТЦК.
І от тепер собі думаю, чи варто людині було пройти пекло, втратити здоров'я, лишитися живому, аби дома, на Західній Україні, якийсь гуцул на нього нападав сокирою і обзивав псом.
Ігор Гоцан закликав правоохоронні органи суворо покарати нападників згідно закону і притягнути до відповідальності присутніх там правоохоронців за їхню бездіяльність. Відомо, що нападників, які з сокирами кинулися на працівників ТЦК, вже затримали. Це мешканці Вижницького району 28 та 43 років. У поліції повідомили, що обидва чоловіки самі прибули під пропускний пункт і спровокували конфлікт.